Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Названо умову, за якою Реброва звільнять з посади головного тренера збірної України. Усик зіграє з футбольними легендами у матчі в Лісабоні. Розкрито грандіозний обман. Футболіст зменшив собі вік на 6 років. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що Георгій Бущан міг повернутися до «Динамо», але обрав інший шлях через особливості ситуації з орендою. За його словами, рішення про оренду Бущана ухвалював керівник Аль-Шабаба. І сам голкіпер дізнався про це майже з інтернету, не очікуючи такого розвитку подій. Це сталося після стартового матчу чемпіонату Саудівської Аравії, коли європейське трансферне вікно вже було зачинене. Представники Бущана насамперед звернулися до «Динамо» з пропозицією оренди. Але клуб вирішив, що така операція психологічно вплине на Нещерета, який набирав досвід після допущених грубих помилок. Тому Бущан змушений був шукати інший клуб. І найшвидше зорієнтувалося Полісся. Співаковський підкреслив, що в цьому немає ніякої зради. Український футболіст Олександр Зінченко наприкінці трансферного вікна змінив клуб і перебрався з «Арсенала» до «Ноттінгем Форест» на правах оренди до кінця сезону. Попри те, що часу ще вистачало, новачка не включили до заявки лісівників на Лігу Європи. Разом із ним поза списком опинився й інший новий гравець команди – Омарі Хатчинсон. Обидва могли потрапити у стандартну заявку з 25 футболістів, але правила УЄФА скоротили цей список до 22. Причина полягає у вимозі мати щонайменше 4 вихованців клубу – гравців, які провели у системі команди 3 або більше років у віці від 15 до 21. У «Ноттінгем Форест» лише один такий футболіст, тож клубу не вистачило ще трьох, і заявка була урізана. Саме через це Зінченко не зможе виступати у нинішньому розіграші Єврокубка. Огляд виступів збірної України у кваліфікації до чемпіонату світу 2026 викликав жорстку реакцію з боку журналіста Трибуна.ком Олександра Сажка. На його думку, останній рік, протягом якого національна команда готувалася до цього відбору через матчі Ліги націй та товариські поєдинки, не дав очікуваного результату. Сашко вважає, що нічию проти Азербайджану 1-1 не можна сприймати інакше як провал, особливо з урахуванням того, що за рік команда провела лише кілька дійсно якісних таймів. Решта матчів, на його переконання, супроводжувалися слабкою грою, плутаниною на полі та відсутністю відповідальності з боку головного тренера.
Окремо журналіст наголосив, що після поразки від Франції з рахунком 0-2 у першому турі довелося радіти лише тому, що команда не зганьбилася. На його думку, нинішній настрій довкола збірної – це прямий наслідок роботи Сергія Реброва. Сашко вважає, що наставнику час визнати свою відповідальність і добровільно піти з посади. Адже якщо негативні результати будуть продовжуватись, то його просто звільнять. Він також припустив, що нинішнє становище збірної виглядає настільки критично, що навіть нічиї проти суперників рівня Азербайджану мають стати тривожним сигналом для керівництва Української асоціації футболу. Ну а ще провальний результат збірної України у матчі з Азербайджаном спровокував хвилю нищівної критики, яка стосувалася не лише тактичних прорахунків, а й ментального стану команди. Як зазначають журналісти проєкту «Та то таке», гра синьо-жовтих залишила враження, цитуємо, збірної без душі і без розуму. А такої млявості та безхарактерності у виконанні національної команди важко пригадати. На думку журналістів, український футбол як на клубному, так і на рівні збірних у гонитві за сучасними тенденціями, такими як позиційний футбол та контроль м'яча, втратив свою головну зброю – емоції, самовіддачу та гру з серцем. Саме ці якості завжди дозволяли компенсувати недостачу майстерності, але зараз, видається, зникли і вони. Прикладом наводять гру з Францією, де суперники не лише переважали українців у класі, а й демонстрували більше бажання та самовіддачі, виграючи єдиноборства та летячи у підкати. Якщо українська збірна поступається навіть у цьому компоненті, то шансів на успіх практично не залишається. Водночас журналісти не вважають, що у матчі з Азербайджаном гравці клеїли дурня чи грали без бажання. Вони старалися, але робили це якось по-своєму, не так, як цього очікували вболівальники. І саме від цього стає особливо лячно, якщо це максимум, на який здатна команда навіть за наявності бажання. Після двох турів збірна України має у своєму активі лише одне очко і посідає третє місце у відбірковій групі. Вже 10 жовтня на команду Сергія Реброва чекає надскладний виїзний поєдинок проти Ісландії, де потрібно буде демонструвати не лише тактику, а й характер. Абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик долучиться до благодійного футбольного матчу легенд, що відбудеться у понеділок, 15 вересня, на стадіоні Алваладе 21 у Лісабоні. Організатори повідомили, що Усик зіграє за команду світових легенд, які протистоятимуть команді легенд Португалії. Мета заходу – зібрати кошти для благодійних організацій, що підтримують постраждалих від війни в Україні та інших країнах. У складі світових зірок, окрім Усика, вийдуть на поле Роберто Карлос, Дель П'єро, Кака, Зенетті, Кафу, Джон Террі, Петер Чех, Едвін Ван дер Сар, Христо Стоїчков, Хаджі, Ларсон та інші легенди світового футболу.
Їм протистоятимуть португальські ідоли. Нагадаємо, Усик у липні 2025 року вдруге став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі, нокаутувавши британця Даніеля Дюбуа. Олександр у 2023 році підписав контракт з житомирським «Поліссям», проте так і не дебютував за команду в офіційному поєдинку. Легендарний аргентинський футболіст Ліонель Мессі додав до своєї вражаючої колекції ще одне унікальне досягнення. Вперше у своїй видатній кар'єрі він став найкращим бомбардиром кваліфікаційного турніру до чемпіонату світу у зоні Південної Америки. У рамках відбору на Мундіаль 2026 року, який прийматимуть США, Мексика та Канада, 38-річний нападник відзначився 8 забитими м'ячами у складі збірної Аргентини. Цього показника виявилось достатньо, щоб перебити всіх конкурентів та очолити гонку бомбардирів. Водночас, як зазначають статистичні портали, цей результат є найменшим для найкращого снайпера південноамериканської кваліфікації з 1996 року. З усім тим, це не применшує досягнення Мессі, який продовжує демонструвати високий рівень гри навіть у поважному за футбольними мірками віці. Нагадаємо, збірна Аргентини є чинним чемпіоном світу. Команда однією з перших забезпечила собі путівку до чемпіонату світу 2026, де спробує захистити свій титул. Данський футбол сколихнув гучний скандал, в епіцентрі якого опинився гравець клубу «Мітюланд» Аламар Джабі. Як з'ясували португальські журналісти, гравець виступав з підробленими документами, у яких зменшив свій вік аж на 6 років. Згідно з розслідуванням видання «Пабліко», справжнє ім'я гравця Аламара Віріато. І народився він у 2000 році, а не у 2006, як зазначено у його офіційних документах. Таким чином, реальний вік футболіста складає 25 років, хоча за паспортом йому лише 19. Найбільшого абсурду ситуації додає той факт, що 25-річний Віріато, який приєднався до данського клубу в серпні 2023 року, встиг пограти за молодіжну команду Мітюланда. Тобто дорослий чоловік виходив на поле проти 18-річних юнаків, маючи над ними колосальну перевагу у фізичному розвитку. Цей випадок є не першим в європейському футболі, але все одно залишається кричущим порушенням. Раніше схожий скандал трапився з гравцем німецького Штутгарта Сіласом Катомба Мвумпою, який також виступав під чужим іменем та з неправдивим віком. Наразі данський клуб та футбольні органи не коментували ситуацію, однак на гравця, вочевидь, чекає суворе покарання.
34-річний Т'яго Алькантара став частиною тренерського штабу Барселони і працюватиме асистентом головного тренера Гансі Фліка. Алькантара розпочинав кар'єру на молодіжному рівні у кубках Фламенго Бразилія, Урека та Кельме Іспанія. У 13 років він приєднався до Академії Барселони, де згодом дебютував у першій команді. Пізніше він грав за Мюнхенську Баварію та англійський Ліверпуль. У складі Барселони Алькантара 4 рази ставав чемпіоном Іспанії, двічі вигравав кубок і суперкубок країни. А у сезоні 2010-2011 здобув перемогу у Лізі чемпіонів. У Німеччині він 7 разів ставав чемпіоном Бундесліги. За збірну Іспанії Алькантара провів 46 матчів. 14 вересня у четвертому турі Ла Ліги Барселона зіграє проти Валенсії, але головна увага зосереджена не лише на самому матчі, а й на виборі арени. Оскільки Камп Ноу перебуває на реконструкції, каталонці вирішили провести гру на стадіоні Естадіо Йоган Кройф, розрахованому лише на 6 тисяч глядачів. Це викликало невдоволення частини клубів Ла Ліги, які нагадали, що регламент вимагає мінімальну місткість у 15 тисяч місць для арени елітного дивізіону. Представники Ла Ліги вже попередили Барселону, що у випадку виходу на поле на цій арені команді можуть зарахувати технічну поразку. Ситуація спричинила серйозний резонанс, однак ні Барселона, ні Валенсія поки що публічно не коментували ситуацію. Після трьох турів Барселона має 7 очок і посідає четверте місце у таблиці, тоді як Валенсія з 4 пунктами розташувалась на 9-й сходинці. Окрім того, між гравцями Барселони трапився конфлікт, і тренеру особисто довелося втрутитись. Фермін Лопес і Гаві були друзями багато років, але останні події серйозно погіршили їхні стосунки, і головний тренер Барселони Гансі Фліка змушений був втрутитися. Напруження між гравцями почалося з двох інцидентів. Перший стався під час азійського туру, коли Гаві випадково зіткнувся з Ферміном під час тренування, спричинивши йому незначну травму, хоча він зміг продовжити заняття. Другий інцидент був серйознішим. Повернувшись до Барселони, вони знову зіткнулися на тренуванні. Цього разу обмінялися різкими словами та звинуваченнями, і товаришами по команді довелося втрутитись, щоб уникнути подальшої ескалації. Цей останній епізод стривожив Фліка, який взяв справу під контроль, поговоривши окремо з обома гравцями, намагаючись заспокоїти емоції та відновити гармонію. Український нападник Богдан Попов і далі виступатиме в італійській серії «Б». Емполі офіційно оголосив про пролонгацію контракту з гравцем до літа 2028 року.
Форвард, який демонструє впевнену гру на старті сезону, висловив задоволення від досягнутої угоди. За словами Попова, він почувається щасливим в Емполі і вдячний клубу за довіру. Також футболіст подякував тренерському штабу та партнерам по команді за підтримку. Попов відзначив, що хоча старт сезону був позитивним, команда не має права зупинятися. Він наголосив, що готовий і надалі працювати, щоб допомогти колективу досягти поставлених завдань. Нагадаємо, українець забив 3 голи поспіль у чемпіонаті Італії. Попри останню поразку Емполі, у якій команда залишилася у меншості вже в першому таймі, Попов знову відзначився результативною дією. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.